Далі, якщо є бажання, можливість, то ви переходите до наступного кроку. Ви запитуєте партнера, чи хочеш ти про це поговорити? Ну, чи хочеш ти про це більше дізнатись? Чи там розкажеш мені більше про свою точку зору, я тобі про себе розкажу. І якщо є сили, бажання, то діалог далі відбувається в такому ключі. Я розказую тобі про там, мою точку, ти розказуєш мені про твоє бажання. І мені зараз ось це важливо, тобі зараз ось це важливо. І давай так, ну, будемо підбирати ключики, ми, пара, разом будемо підбирати ключики, щоб в тебе збулось, і мені не довелося від своєї сутності відмовлятись. Ну, щоб вирішити ситуацію з виграшем для обох, щоб пара виграла, щоб і тобі було добре, і мені було добре, щоб нам було добре. І поки що пауза, а продовжу говорити на цю тему у наступному відео.